Слава нашему Господу! Мы будем слушать Божье Слово. Давайте будем внимательными. Слово Божье нас призывает, чтобы мы были внимательны к Слову, к Его Слову. Пусть Бог благословит. Александр, пожалуйста.
Слава Богу! Вітаю, церква! Ми маємо змогу присутніми бути на цьому місці, і Бог благословляє нас. Іноді ми не міркуємо про те, як буде через годину, що буде з нами, що буде через дві години. Ми іноді довіряємося Богу, молимося і кажемо: Бог, я віддаю все в Твої руки. І Бог благословляє нас. Амінь. Я би сьогодні хотів казати на таку тему «Вразити Бога». На русском языке «впечатлить Бога». Ми іноді вражаємо один одного. Іноді ти спілкуєшся з людиною, знаєш його, може десять років, десять років, двадцять років, але щось відбувається, і він може тебе вразити, може тебе здивувати. На протязі двадцяти років ти знав його, знав, може, міг би вже здогадатися, яке слово він скаже там, через п'ять хвилин, як він поздоровкається з тобою, але може щось а, відбуватись так, що може тебе здивувати, що може тебе, може тебе вразити. Вчора ми а, споминали, нагадуйте, да. <laughs> Святкували День Преображення Господнього. Я би хотів, щоб ми також нагадали ці місця з Нового Завіту. Матфія, сімнадцятий розділ, з першого вірша і нижче. По шістьох днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, і одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро, Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, розташуй тут три намети, один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос: Це мій улюблений син, що я його вподобав, його слухайте. Почувши це, учні впали обличчям до землі і злякались вельми.
Якесь особе дійство було на горі. Багато богословів кажуть, що це було у темну пору року, може вночі, коли Ісус приходив на гору для того, щоб помолитись. І раптом з'явилось два, дві людини, Мойсей та Ілій. Ці ті людини, раніше фотографій у людей не було, так от? Якийсь, може, рисунок теж у них не було на руках, щоб вони побачили і сказали, ага, Мойсей, ага, Ілля. Але якесь відкриття було в серце у них, вони не здогадувалися, не питали один одного, слушай, а це, мабуть, Ілля, а це, мабуть, Мойсей. Вони настільки були а, утверджені в тому, що перед ними саме ці дві людини. Лице Ісуса, воно переобразилося, воно стало світлом. Якщо ми читаємо про Мойсея та Іллю, ми бачимо паралелі. Вони вдвох теж шукали лиця Бога і теж підіймалися на гору. Коли підіймався на гору Мойсей, ми читаємо, що гора що? Вона димілася, димилася. Вона були блискавки, був гром. І так люди запам'ятали Мойсея і Бога, що Бог так діє, Бог так говорить. Коли ми читаємо про Іллю, коли він піднявся і став у розщелину скали, Бог каже, ти будеш чути те й те, ти будеш чути гром, може, молнію. Але сказав Бог, я не буду там. Я буду в тихому вітрі. При Мойсеї люди побачили Бога, який сильний, який може вражати, який може посилати грім, молнію, який може наказувати людей. При Іллі вони побачили Бога, почули Бога як тихий вітер. Але коли вони побачили Ісуса, Бог нагадав їм, що Ісус став їм ще ближче. Бог став говорити на такому рівні з людиною, що людина могла почути просту розмову іншої людини і почути при цьому Бога. Люди бачили, люди чули те, що Мойсей, коли розмовляв з Богом, він сходив з гори, і що з його лицем було? Воно теж сяяло. Вони бачили стовп огняний, чули точніше, точніше, стовп, що був стовп огняний, стовп хмарний був. І вони все це побачили, побачили у цих трьох постатях, які були на горі.
Але в один момент вони зникають. Мойсей та Ілля. Все, що вони знали до цього, все, як вони розуміли раніше Бога, воно все зникло. І залишився Ісус. Іноді ми якось почуваємо Бога, ми спираємось на якісь знання, на якийсь свій життєвий досвід, на розмови з людьми, які нам кажуть, як вони переживали Бога, як вони чули. Але є момент, коли ти залишаєшся з Богом наодинці. І важ, і важливо не пропустити цей момент і почути його. Не сказати, та я Бога відчуваю тільки так, тільки у цій пісні, або в цій проповіді, або коли ці, ця людина виходить проповідувати, я тільки так розумію Бога, я тільки так його починаю чути. Але людина уходить, музика переставає грати, залишається один Ісус. І ми бачимо реакцію Петра. Петро любив сказати щось дуже-дуже важливе. Він підбирав такі моменти і хотів сказати те, що буде дуже важливим для Ісуса. Він хотів вразити, впечатлити Бога. У шістнадцятому розділі до цього ми, якщо будемо читати, ми побачимо, як Ісус питав у своїх уч... е... учнів, учнів. Дякую. За кого вони його представляють? За кого вони мають його? Люди, які оточували, за кого вони мене мають? І його учні вони казали за Мойсея, там, за пророків, за Іллю, і що, і що, і що. Казали, казали, казали. Але Петро сказав дуже важливу річ. І Ісус помітив це, Ісус це зафіксував, і Петру було від цього приємно. Я думаю, що він сказав: вау, оце я розумний, оце я вчасно сказав. Ісус буде мною гордитись. Ісус це помітив. Потім проходить якийсь деякий час, Ісус розказує про те, що доводиться йому йти в Єрусалим, що він там буде страждати. І Петро думає, ось момент. Ось я скажу те, що буде важливо для Ісуса. Я хочу сказати те, що його вразить, що його здивує. Він помітить це, він знову це зафіксує. Він каже: Ісус, не роби цього.
Може, учні, які оточували, сказали, а, я хотів перше це сказати. Але Ісус знав правду. Він знав, що хоче цього Петро, не хоче цього Петро, але це його буде, ці страждання його буде в його житті. І він каже Петру, що це не від тебе. І Петро, так я думаю, сказав, М- промазав. А так хотілося вразити Бога. Потім Петро ще дуже багато брав такі моменти і казав Ісусу, коли була таємна вечеря, і Ісус сказав, що буде момент, коли всі, всі полишать мене. Що Петро сказав? Хотів виділитися, хотів вразити Бога, хотів сказати, да в мене щас, зараз таке, такий настрій, така сила, що я тебе не залишу. Але Ісус попередив його, буде час, коли і ти залишиш мене. Петро хотів вразити Бога. Але Ісусу такі враження не були потрібні. Іноді, знаєте, в сім'ї, коли чоловік хоче вразити свою жінку, подарувати щось особливе. Уявіть, що він буде купувати те, що їй не, їй не потрібно. Наприклад, жінка полюбляє квіти. Він знає це, але вибирає ті квіти, які їй не потрібні, які їй не подобаються. А він купує ще багато і дарує їй. Доречний буде цей подарунок їй? Ні. Але чоловік може побачити дорогий телефон і думає, так, я її вражу, я подарую їй самий-самий-саму останню версію телефона. Дорогий подарунок, вона це оцінить. Але жінка не оцінює того. Вона чекає, може, якийсь Дайсон від нього. І збирає чоловік гроші, купляє, чекає на день народження, дарує. Але жінка робить вигляд, що, може бути, це їй приємно. Але вона хотіла інших вражень від свого чоловіка. Ми можемо іноді поступати з Богом точно так же. Ми можемо взятись за якесь діло з великим натхненням, з великим бажанням вразити Бога, здивувати Його, зробити щось особливе для Бога, але не запитати Бога, Боже, це доречно? Боже, чи бажаєш ти цього?
Зроблю я щось особливе для тебе, послужу я цим чи ні? І ми іноді, іноді посвячуємо цьому багато часу, багато зусиль робимо цього, і може щось і виходить. І ми іноді представляємо ці, це служіння або цей плід перед Богом і кажемо: Боже, це для тебе. Боже, я так багато часу присвятив цьому, я робив багато. А Боже, Бог може подивитися на нас і скаже: я цього від тебе не чекав. І я цього від тебе не хотів. Була інша справа, за котру ти, може, не взявся, якою ти знехтував, сказав, та Бог цього не помітить. Це щось мале, я хочу побільше. Я хочу якусь велику справу зробити для Бога. Я хочу зробити так, щоб всі сказали: вау, оце молодець, оце він любить Бога. Ми можемо вразити людей, які поряд з нами. Люди можуть побачити якісь справи, які ми робимо, але Бог може закрити очі і сказати: я ніколи цього не бажав від тебе. Зупинись. Ми можемо засмутити Бога своїми вчинками. Якщо ми не будемо питати Бога: Боже, роблю я це для тебе або для себе? Це потрібно тобі чи це потрібно мені? Щоб я десь собі поставив галочку, я щось для Бога зробив. Ми хочемо вразити, приголомшити Бога. Але Бог хоче, щоб ми були слухняними, щоб ми послухали. Учні що почули на горі? Вони почули голос Бога, котрий сказав, сказав, це мій син, його що? Слухайте. Петро сказав таку річ, що давайте поставимо палатки, нам так добре тут. Давайте побудемо тут більше. Ісус, мабуть, теж це хоче. Бо Мойсей прийшов, Ілля прийшов. Може, вони при цій жарі там хочуть попити, а ми зараз швидко збігаємо, але Ісус все це зробив для того, щоб вони побачили, що в кінці залишиться тільки Він. І що слухати треба тільки Його. Ще один персонаж Біблії – це Саул, який був царем в Ізраїлі. В Ізраїлі. Давайте відкриємо перше Самуїла або Перше Царство, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш.
Щось відбулося у житті Самуїла і Саула. Саул повинен зробити був одну річ. Він, йому потрібно було зробити щось, що сказав йому Самуїл. Зробити так, як хотів Бог. Але Саул подумав, що буде краще зробити трохи ліпше, більше того, що потребує Бог. Я так думаю, що Саул хотів вразити Бога, вразити Самуїла, людей, які будуть поряд з ним. Він хотів, щоб в кінці зійшов Бог і сказав: Саул, який ти молодець, ти зробив більше, я до цього не додумався. Самуїл промовив: хіба ж Господові так до вподоби всепалення і жертви, як послух Господньому слову? Таке питання риторичне. Риторичне питання сьогодні для нас. Ми знаємо відповідь. Послух ліпший від жертви, слухняність від баранячого жиру. Саулу хотілося зробити якесь дивовижне жертвоприношення для Господа. Зробити так, як люди хотіли, може, побачити, якусь перемогу, якусь цікаву річ. Але Бог говорив Саулу зовсім інше. І Саулу потрібно було тільки послухатись, і це було велике діло для Саула. Так би він виповнив те, що хотів від нього Бог. Але іноді ми також хочемо щось зробити більше, трохи інше, аби помітили нас, а не Бога. А Бог хотів, щоб побачили Його славу. Бог хотів побачити, щоб виповнилось Його слово, а не слово Саула. Сьогодні, коли ми залишаємось наодинці з Богом, нам потрібно почути Його Слово. Не спиратися на свої, може, якісь відчуття, не спиратися на, може, якийсь наш досвід і скажете, завдяки своєму досвіду я тепер знаю, як зробити краще. Я знаю, Боже, як зробити краще. Я трохи по-іншому зроблю. Але Мойсей і Ілля вони відходять і залишається тільки Ісус. І твоя жертва може бути не прийнята Богом, якщо ти зробиш щось по-своєму, не так, як сказав Бог. Нехай Бог благословить нас, щоб ми кожного дня мали змогу чути голос Бога. Щоб коли ми йдемо на роботу, або залишалися вдома, або десь на відпочинку, або десь, десь, десь в різних місцях. Щоб ми були настільки слухняними Богу, щоб робили навіть якісь маленькі речі, але з великою вдячністю Богу, і казавши йому: Боже, я роблю те, що хочеш Ти. Нехай це буде якась маленька річ, нехай це буде просто слово якесь сказане, але нехай люди побачать в мені не мене, не моє его, не моє якесь шоу, нехай вони побачать тебе. Нехай вони почують тебе. І це буде добра жертва для тебе. Давайте підіймемось.
Слава Ісусу, слава, слава.
Боже, ми вдячні Тобі.
Алілуя. Шандарамаламасе.
Ми вдячні Тобі за Твоє Слово.
Тафарамоломе. Слава, слава, слава.
Боже, ми вдячні за те, що Ти прийшов у цей світ як людина.
Слава, Шанда, Сандела Рабома,
Боже, що Ти зупинився в нашому житті, не пройшовши мимо, Боже.
Лойнда Санта.
Що Ти залишився в нашому житті надовго, на все життя.
Слава.
Боже, я вдячний за те, Боже, що Ти вибираєш нас.
Спасибо. Дякуємо тобі, Господь. Дякуємо.
Що Ти іноді береш нас, іноді таких неслухняних.
Дякуємо. Сумене шаласа.
З багатьма ідеями, Боже, ми можемо щось просто предложити для Тебе.
Ай, лосанда
Сказати: Бог, я знаю, як краще.
Сата фарама.
Але Ти чекаєш, Боже, коли ми скажемо: Боже, а що хочеш Ти?
Орили.
І я вдячний, Боже, за ці моменти, коли Ти відкриваєш своє серце перед нами. Боже, коли Ти ввіряєш в наше життя якесь слово і кажеш: ось це, тримай його, зроби це для мене. Ми іноді кажемо, як Петро: Боже, Боже те, Боже те, я хочу те для Тебе, те для Тебе, Боже. Але Ти зупиняєш нас і кажеш, щоб ми робили те, що хочеш Ти.
Слава, слава.
Боже, дай нам бути слухняними до Тебе. Дай нам бути, Боже, настільки, Боже, слухняними, настільки чути Твій голос, Боже, щоб не звернути на інші дороги. Дай нам людям показувати Тебе, Боже, не свій характер, не свої якісь почуття, Боже, не свій якийсь досвід. Цей досвід іноді нікому не нужний, Боже. Людям потрібен Ти. І дай нам настільки, Боже, показати Тебе, щоб люди прийняли Тебе і залишились з Тобою. Благослови нас. Боже, нехай ми також, Боже, просто змінюємось. Змінюються наші подумки, Боже, змінюється наше життя, бо Ти хочеш цього. Нехай Мойсей та Ілля іноді полишають нас. Нехай Твоє Слово залишається і керує нами все наше життя.
Боже, ми вдячні Тобі. Це новий день, це нова змога почути Тебе. Це нова змога зробити щось важливе для Тебе, те, що Ти хочеш. Ми вдячні Тобі. Ми будемо слухати і далі Слово Твоє. Ми будемо співати для Тебе. Ми будемо робити те, що хочеш Ти. І будь прославлений в цьому, наш люблячий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.